Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
І поклив, покликав Ісус учнів, вибрав із них дванадцятьох, і євангелист перечислює. Одних називає просто Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, і Івана, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, Андрія, Филипа, Варфоломея, без уточнення просто. Андрія, Филипа, Варфоломея. Достатньо було ім'я, щоб узнати було, хто це. А це, а то сини Зеведея, а то син Тадея, Симона і Симона Кананея. Так? Уточнюють, хто відки, хто є чим. І Юда, який його зрадив. Я думаю собі, Господи, ну хіба ти не бачив того Юду, який він є? Він же не став таким біля Ісуса. Він таким уже був, таким здатний до зради. Як ти, Господи, його вибрав? І знаєте, чому Господь вибрав Юду? Бо Він дав можливість кожному спастися. Так, як вибрав тебе. Так, як вибрав кожного з вас і з вашими отими, най Бог борони сказати, вчинками, так? Що ви тільки не робите. Як каже апостол Павло, а то, що вони роблять потайки, то годі й казати. Тому вибрав вас, покликав вас до святости. Тобто дав Юді теж шанс змінитися. І той Юда був біля Ісуса, слухав Його проповіді, бачив оздоровлення, бачив зцілення. І знаєте, і Господь Бог бачив у ньому можливість спасіння, але Юда тою можливістю не скористався. Господь Бог також сьогодні бачить і можливість спасіння кожного з вас, які би ви не були. Особливо ті люди, які втратили надію на спасіння, які кажуть, Бог мені не простить, бо я так вже нагрішив, так нагрішив. Скільки раз Богові обіцяв, нічого не вийшло, обіцянка моя була дуже коротка, знову відпадав, більше не буду нічого казати і не буду більше пробувати, нічого в мене не виходить. Не кажіть так, бо тому що іменно вас Господь Бог також кличе до спасіння.
І будьте дуже обережні. Ті, які думаєте, та піду до сповіді, мені Бог і так простить, що я там переживати. Це не розкаяність. Як в одному випадку, коли ви кажете, Бог не простить мені, і в другому випадку, коли кажете, та Бог і так простить. Не будьте Юдою, той, який не скористався можливістю спасти свою душу. Той, який не скористався можливістю, будучи біля Христа живого, бачачи Його, сидів з ним за одним столом і їв. Ви скажете, ну, якби я мав таку можливість, я би ніколи, ніколи так не зробив. Діти мої, ви не один раз були з Ісусом за столом. Не тільки апостолам Він сказав, прийміть і їжте це моє тіло, прийміть, пийте це і моя кров. Не тільки апостолам. А кожної неділеньки в церкві, каже священик, прийміть, їжте це моє тіло, пийте це мою кров. Робіть це на мій спомин, каже Ісус. Бо кожен раз, коли їсте цей хліб і п'єте цю кров, мою смерть звіщаєте. Ми, учасники Божої трапези. Дивіться, щоб ви не мали участі Юди, який мав можливість сидіти коло Ісуса, слухати Його Слово і не скористався спасінням. Тому Бог дав нам життя. Як, знаєте, як тим дванадцятьом апостолам, нас думаємо, ну, він апостоли, це ті, що були біля нього, вони його слухали, вони все бачили. Слухайте, ви мало були на святих місцях? Ви мало бачили людей, які зцілилися, оздоровилися? Ви були мало свідками Божого чуда? Скільки ви раз їхали в Зарваницю, скільки раз ви були в Джублику, скільки раз ви були. Де ви тільки не були, в Меджугорі, Фатімі, де не хочеш. Хіба ви не були свідками чуда? Хіба ви не були в місці, на тому місці, де Господь Бог творив чуда і творить понині? Не будьте юдами! СкористайтесяМожливістюСпасіння, бо Господь Бог вас вибрав. Бо кожен, хто слухає це слово, це той, хто Госп... кого Господь Бог вибрав.
Ті, що не слухають Слово Боже, не дивляться ні трансляцію, нічого вони до церкви не ходять, то їх справа, Бог на них чекає. Чекає, коли вони прийдуть. Але ви, що мене чуєте, ті, що почули перший раз, ті, що почули сотий раз, Бог вас вибрав, щоб ви скористалися можливістю спасіння, знайшли в собі силу покаяння, бо для Бога є важне красота вашого покаяння. Не добрі діла, не якісь там не знати, які там подвиги духовні. Все починається з першого кроку. Це є красота вашого покаяння, щирого. А далі зростайте в Бозі. Скористайтеся Божою ласкою, яку Господь Бог так щедро дає кожному з нас. Скористайтеся тою можливістю почути Бога. Скористайтеся тою можливістю сісти за стіл разом з Ісусом як апостоли. Тобто прийдіть в неділю до церкви, щоб почути: прийміть, їжте, це і моє тіло, прийміть, пийте, це і моя кров, і прийміть Бога живого, який під видами хліба і вина, правдивою, правдивим тілом і правдивою кров'ю приходить до нас. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
До Коринтян посол другого послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, Богові дяка, що дав у серці Тита таку саму до вас гордливість, бо він прийняв просьбу і повний запалу доброхідь до вас пішов. Ми з ним послали брата, якого за Євангелія хвалять усі церкви, і який, крім того, був вибраний церквами як наш супутник у цій благодатній справі, якій ми служимо на славу самого Господа, на відраду нашу, остерігаючися, щоб нам хто не докоряв за таку щедру збірку, що нею ми служимо, бо ми дбаємо за добре не тільки перед Господом, але й перед людьми. Разом з ними ми послали нашого брата, пильність якого ми часто випробовували в багатьох речах, який тепер ще пильніший через велике довір'я, що до вас має, щодо Тита він мій товариш і співробітник, вам на благо, що ж до братів наших, вони посланники церков, слава Христова, дайте їм доказ вашої любови і нашого хваління, вас перед ними і перед церквами.
Про службу на користь святим мені нема чого до вас писати, бо знаю вашу добру волю і хвалю вас перед македонянами за неї, бо Ахая готова з минулого року, ваш запал заохотив багатьох. Однак я посилаю вам братів, щоб та хвала, якою я хвалив вас, не була щодо цього марна, і щоб ви, як я сказав, були готові. А то, як прийдуть за мною македоняни і застануть вас неготовими, ми, щоб не сказали ви, осоромимося, що були такі певні. Я вважав, отче, потрібним просити братів, щоб вони вийшли до вас перед нами і приготували загодя той заповіджений щедрий ваш дар, щоб він був готовий як праведний дар, не як вимушений додаток.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангелія миру всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу вийшов Ісус на гору і покликав тих, яких сам хотів, і вони прийшли до Нього. І Він призначив дванадцятьох, щоб були при ньому, і щоб їх посилати проповідувати, і дав їм владу виганяти бісів. Призначив він дванадцятьох, Симона, якому дав ім'я Петро, Якова, сина Зеведея, та Івана, брата Якова, і дав їм ім'я Воанергес, що в перекладі сини грому, Андрія, Филипа, Варфоломея, Матея, Тому, Якова, сина Алфея, Тадея, Симона, Кананея та Юду Іскаріота, що його зрадив.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.